Масовані удари. Тому ми повинні бути готові. Протиповітряна оборона. І ми повинні готові бути, і такі міста, як Київ, Харків і всі інші мешканці цих міст повинні бути готові до тої ситуації, яка була в Одесі. Доба, дві, мінусові температури, немає електроенергії, немає тепла, немає води і пункти незламності, значить, знайомі, родичі в селах, в невеликих містах, традиційна палки і так далі.
В селі. Ну, це ви ще літом казали, що варто пошукати знайомих і родичів в селі по можливості, щоб була можливість якось оперативно виїхати,
Ну, да. Ну, а що зробили одесити?
перебути.
Ви знаєте, що зробили одесити от в цей період? Все, вони вивезли дітей, вони вивезли батьків от за цей період. Ну, а як можна, якщо маленькі діти без води, без тепла, цей, да, дорослі ще можуть, там ще температура. От вони це і зробили, тому всі нічого в цьому, це не паніка, нічого в тому страшного немає. Краще так зробити, ніж щоб ці діти страждали, чи і ми разом з ними.
Ну і ви колись піднімали цю ключову тему, щоб головне, щоб встигли комунальні служби позаливати воду з будинків, тому що...
Позливати воду, я думаю, вже всі готуються до цього. Я думаю, що всі зрозуміли по цим останнім подіям в Кривому Розі, що комунальні служби повинні бути готові, і вони готуються. Це, і я думаю, що і на цих енергетичних ставках піднімається це питання.
Це ви маєте на увазі, що президент проводив енергетичну ставку, так?
Та, що президент проводив енергетичну ставку, я думаю, що і представники уряду, енергетичних компаній, відповідне міністерство, я впевнений, що вони ці питання обговорюють.